Як оновити прошивку контролера Phoenix Contact PLCnext? Це достатньо нескладна процедура, потрібно лише слідувати інструкціям, які написані в його мануалах, і скачати необхідні прошивки. Для того, щоб знайти інструкцію до конкретної модифікації контролера, переходимо на сайт Phoenix Contact і набираємо його артикул, який написаний на корпусі самого ПЛК. Переходимо на його сторінку. Тут є розділ прошивки, де ми будемо скачувати необхідні нам прошивки. І є розділ матеріали на завантаження, і в ньому підрозділ посібник, де написано, що власне ми маємо зробити для того, щоб оновити прошивку нашого контролера. Знаходимо мануал на контролер і, дивлячись на його зміст, шукаємо щось схоже на прошивку, власне, оновлення прошивки контролера. Ми це знаходимо в розділі додатки Updating the Firmware. І він нас посилає до необхідності прочитати інструкцію, як оновити прошивку через Web-Based Management, тобто через веб-сервер самого контролера. Це найпростіший. Потрібно буде зайти на сайт нашого контролера, тобто на сам контролер, виконати процедуру прошивки. Єдине, що тут пишеться, є певна нотатка, що якщо у нас контролер застарий, тобто він випущений там, у 2019 році і т.д., то спочатку потрібно оновити прошивку до версії 2022 LTS, а вже потім до тої, яку нам потрібно. Зафіксували цей момент. Для оновлення прошивки контролер має знаходитися в одній тій самій підмережі, в якій знаходиться і комп'ютер, з якого ми будемо його оновлювати. Для цього потрібно приєднати його Ethernet кабелем до мережі через роутер або безпосередньо до нашого комп'ютера і приєднатися до нього, зайти на його сторінку. Для того, щоб зайти на його сторінку, очевидно, що треба знати, яка в нього IP-адреса. Бо саме по ній ми будемо заходити. Відповідно, ми повертаємося до нашого мануалу, і для того, щоб спростити собі життя, просто по мануалу знайдемо по ключовим словам Default IP. Це дуже популярний напис в виробників, тобто IP-адреса за замовчуванням. І знаходимо, і відразу ми знаходимо відповідь на наше запитання, тобто IP-адреса нашого контролера 192.168.1.10. Власне, ми її і наберемо в строкі браузера.
1.10. З'являється стартова сторінка нашого контролера. Фактично, ми до нього звернулися як до веб-сайту. Нам потрібно Easy Configuration. І далі. Так. За замовчуванням він у нас спитає, який логін, який пароль. А логін за замовчуванням адмін, а пароль знаходиться на самому корпусі нашого ПЛК. Цей пароль потрібно буде замінити після того, як ми завершимо всі процедури налаштування з міркувань кібербезпеки. А тут нам потрібно знати, яка у нас версія hardware і яка версія прошивки. Прошивка 2019 року. Значить, ми маємо скачати дві версії прошивки. Прошивку 2022 року і прошивку, яку нам потрібно. Переходимо назад на сторінку нашого контролера і вибираємо прошивку. Версія програмного апаратного забезпечення 0.2 у нас. І маємо скачати останню прошивку. Так, обираємо місце, куди ми будемо її качати. І заодно версію 22 року. 22 LTS. І також завантажуємо ту саму папку. Далі ми маємо розархівувати їх. І використати для оновлення програмного забезпечення. Переходимо на сайт нашого контролера, входимо в розділ Administration Update, Firmware Update і обираємо, яку саме прошивку ми будемо використовувати. Ми будемо використовувати спочатку, оновимося до 22 версії, а потім до більш нової, яка дає нові можливості, нові ресурси для. Прошивка завантажилася в наш ПЛК, і зараз він її встановлює. Перезавантажуємо сторінку. Вводимо логін і пароль. І бачимо, що ми вже оновилися до версії 2022. Ми отримали більш нову інформацію, але нам потрібно зробити ще один крок. Нам потрібно оновити ще раз, вже до більш нової версії, яку ми вибрали, це версія 2024. І завантажуємо її в наш контролер.
Прошивка завантажена в ПЛК, і зараз він її встановлює. Змінився характер індикаторів, що сигналізує про те, що він входить до завершення процедури інсталяції. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що ми вже маємо прошивку 2024, вона найновіша, яка є на поточний момент, і може використовуватися в нашій діяльності для розробки вже наших прикладних проєктів.